Вітаю! До вашої уваги програма Головного управління Національної поліції в Сумській області «Поліція Сумщини інформує». Щодня Сумщина піддається атакам з боку росіян. Ворог наносить удари різноманітними видами зброї по цивільній інфраструктурі та мирним мешканцям. Тож правоохоронці закликають жителів населених пунктів, які постійно обстрілюються, евакуюватись до більш безпечних місць області. Якщо вам потрібна допомога у транспортуванні, звертайтесь до поліції.
Вже майже 2 тижні триває евакуація мешканців Великописарівської громади. Цей процес очолює місцева влада та поліцейські. Більшість людей виїжджають особистим автотранспортом. Тих, у кого немає можливості дістатись до місць збору самостійно, працівники поліції привозять службовим транспортом.
Не переживайте, пішли.
Я так усю ніч пережила. Аби каліка, кому я надо? Ой, я поділа небо, поділа небо.
За словами поліцейських, евакуюють здебільшого тих, хто дає добровільну згоду на це і хто ще не виїхав самостійно. Щодня літніх людей та сім'ї з дітьми у супроводі правоохоронців евакуюють автобусами до більш безпечних населених пунктів області.
Максимально вивозимо людей, тих, які звертаються до нас, допомагаємо постійно в режимі 24/7.
Працівники поліції цілодобово допомагають місцевим жителям у будь-яких питаннях, транспортують маломобільні групи населення, буквально під обстрілами вивозять дітей, жінок та літніх людей, навіть з віддалених сіл, які найбільше потерпають від шквального ворожого вогню. Деякі прифронтові села громади вже зовсім стерті з лиця землі, там не залишилось жодного мешканця. На тепер у самій Великій Писарівці через щільні обстріли не функціонують медичні, освітні та інші заклади соціальної сфери. Вцілілі будинки та магазини знаходяться під захистом військових та поліцейських, які не покидають громаду та постійно чергують, роблячи усе можливе для збереження життя та майна людей.
На Сумщині поліцейські вилучили з незаконного обігу контрафактний алкоголь, а це майже 3000 літрів спирту невідомого походження та алкоголь без марок акцизного податку. Виявлену продукцію слідчі направили на проведення експертного дослідження. Слідство триває.
Днями у Ромнах у ході реалізації оперативної інформації поліцейські спільно зі співробітниками Управління Служби безпеки України в Сумській області провели ряд санкціонованих обшуків та вилучили у двох мешканців району за місцем їхнього проживання майже 3000 літрів спирту невідомого походження та алкоголь без марок акцизного податку.
Під час проведення обшуку за місцем мешкання 37-річного жителя району правоохоронці вивели майже 2,5 тисячі літрів безакцизних алкогольних напоїв.
А у гаражному приміщенні 54-річного жителя міста Ромни поліцейські вилучили майже 500 літрів алкоголю, що зберігався у ємностях різного об'єму та не мав відповідних марок акцизного податку.
Виявлену продукцію слідчі вилучили та направили на проведення експертного дослідження. За даними фактами, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 204 «Незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів» Кримінального кодексу України.
Мешканець Конотопу хотів заробити легкі гроші протиправною діяльністю, збуваючи психотропи. Поліцейські затримали його на гарячому та вже повідомили про підозру у збуті наркотиків у великих розмірах.
Дільничні офіцери поліції спільно з поліцейським офіцером громади Конотопського районного відділу поліції помітили молодого хлопця, який перебував на пустирі та щось ховав у траву. Побачивши правоохоронців, молодик помітно занервував. Під час подальшої перевірки зловмисник зізнався, що робив закладки з психотропною речовиною PVP. Як попередньо встановили правоохоронці, 30-річний чоловік в месенджері натрапив на групу, де пропонувався заробіток. Через вказаний чат-бот фігурант зв'язався з невідомою особою, яка за грошову винагороду запропонувала робити закладки з наркотиками, на що останній погодився. Отриманий товар зловмисник розкладав у визначених місцях для подальшого отримання їх третіми особами.
Всередині кожного зі згортків бачимо прозорі зіп-пакети, всередині яких знаходиться кристалічна подрібнена речовина.
Поліцейські затримали наркозбувача в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та вилучили 11 зіп-пакетів з кристалічною речовиною, зовні схожою на PVP, банківські картки та мобільний телефон.
Наразі слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили злочинцю про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересування чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
На даний час правоохоронці працюють над встановленням інших осіб злочинної схеми розповсюдження наркотиків.
Сумські поліцейські затримали чоловіка за спробу вбивства зятя. Під час словесної перепалки тесть наніс родичу удар ножем в область серця. Наразі нападнику вже оголошено підозру.
Днями до чергової частини Сумського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що у під'їзді однієї з багатоповерхівок обласного центру виявлено чоловіка зі слідами крові. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група поліції. Як встановили правоохоронці, під час розпиття алкоголю між тестем та зятем виник конфлікт. Не стримавши агресії, 63-річний чоловік схопив ножа та вдарив їм родича в область грудей. З пораненням 45-річний чоловік був госпіталізований до лікувального закладу для надання невідкладної медичної допомоги.
Поліцейські затримали підозрюваного в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. З місця події вилучено знаряддя злочину зі слідами крові.
За даним фактом, слідчі поліції за процесуальне керівництво окружної прокуратури міста Суми повідомили фігуранту про підозру у вчиненні злочину, передбаченому частиною 2 статті 15, частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Закінчений замах на умисне вбивство».
На даний час зловмиснику судом вже обрано запобіжний захід. Досудове розслідування триває.
Протягом березня ворог кілька разів застосовував авіаційні разові бомбові касети по нашій області. Вони містять в собі небезпечні кулькові осколкові бомби. Вибухотехніки поліції Сумщини зачищають території та знешкоджують боєприпаси. Будьте обережні при виявленні небезпечних знахідок та повідомляйте про це поліцію.
Минулого тижня ворожою авіацією було здійснено бомбардування ряду населених пунктів на території Шосткинського району. Росіяни під час нанесення авіаударів використали касетні бомби РБК-500. Одна така касета містить 565 кулькових авіабомб ШОАБ-05 масою по 417 грамів кожна та має велику зону ураження. Під час викидання з бомбової касети бомби, що мають вигляд невеликих сріблястих сфер розміром з тенісний м'ячик, розлітаються по великій площі і при зіткненні з поверхнею, деревами та предметами вибухають, вражаючи все живе, що є навколо.
Деяка частина кулькових авіаційних бомб не спрацьовує і застрягає в землі або залишається на поверхні ґрунту. В цьому разі спеціалісти відділу вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Сумській області виїздять на місце подій і проводять розмінування територій, застосовуючи металошукачі та інше вибухотехнічне обладнання для виявлення цих вибухонебезпечних предметів. Коли така срібляста куля, що відразу не вибухнула, лежить десь у траві, вона може привернути увагу людей. Може виникнути бажання підійти ближче до неї, взяти її до рук, щоб роздивитися поближче. Цього робити категорично не можна, бо існує небезпека вибуху. Під алюмінієвим корпусом знаходиться понад 3 сотні готових уламків у вигляді сталевих кульок та 70 грам вибухівки.
Шановні жителі області, будьте обережні при виявленні такого вибухонебезпечного предмету. Не підходьте до нього, не беріть до рук, не проводьте з ним жодних маніпуляцій. У разі виявлення авіабомби ШОАБ-05 або будь-яких інших вибухонебезпечних предметів терміново повідомляйте поліцію за телефоном 102.
ПОЛІЦІЯ Сумщини нагадує громадянам про заборону спалювання сухої рослинності, а також попереджає про адміністративну та кримінальну відповідальність за протиправні діяння.
Щороку навесні починається сезон паління листя, сухої трави та інших рослинних решток. За останні 3 роки від неконтрольованого поширення вогню через спалювання сухої трави, листя та сміття на присадибних ділянках чи городах загинуло 14 мешканців Сумської області.
За спалювання сухої трави та листя передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладення штрафу від 300 060 до 6120 гривень на громадян та від 15 300 до 20 400 гривень на посадових осіб.
За знищення або пошкодження об'єктів рослинного світу загальнонебезпечним способом настає кримінальна відповідальність відповідно до статті 245 Кримінального кодексу України.
Шановні громадяни, будьте свідомими, завжди перебуваючи у лісі, в полі чи у себе на городі, дотримуйтесь елементарних правил пожежної безпеки. Не допускайте поширення відкритого вогню, облаштувань вогнищ. Неконтрольоване полум'я чи навіть іскра або недопалок цигарки може спричинити масштабні пожежі, загибель тварин і людей.
Сумські правоохоронці затримали наркозбувачку. У зловмисниці вилучили 16 згортків з психотропною речовиною PVP-сіль, яку вона намагалась збути шляхом розкладання закладок. Наразі слідчі вже оголосили їй підозру у скоєному.
Працівники відділу кримінальної поліції Сумського районного управління поліції затримали 22-річну дівчину, яка займалась збутом наркотиків шляхом розкладання так званих закладок.
Під час проведення особистого обшуку у сумчанки було виявлено 16 поліетиленових згортків з кристалічною речовиною PVP-сіль.
Усе виявлено поліцейські вилучили та направили на дослідження до Сумського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС.
Наразі слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили зловмисниці про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Слідство триває.
Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
Поліцейські розшукують шахраїв, які одурили мешканця Сумщини під приводом продажу товарів. За даним фактом, слідчі розпочали досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 190 Кримінального кодексу України – шахрайство.
До Роменського районного відділу поліції звернувся місцевий мешканець та повідомив, що його ошукали. Чоловік знайшов оголошення на відомій інтернет-платформі про продаж човна. Поспілкувавшись з продавцем, вони дійшли згоди про відправлення товару. Продавець повідомив, що він є літньою людиною і не може самостійно відправити товар. Тож попрохав покупця надіслати йому кошти за покриття витрат на пересилку. Але й це ще не все.
І він мені перезвонив і сказав, якщо не влаштовує, то або кошти назад верну, або якщо вас влаштовує, я в місто відвезу, яке від 100 кілометрів від мене, і відправлю вам. Ну, тоді мені пересліть, будь ласка, всі кошти, так як я літня людина, попросив свого сусіда, щоб чи кума, я не пам'ятаю, як він сказав, щоб відвести лодку, а потім ще й кошти забрати. Воно все в дійсності так і є. Ну, я перерахував кошти після того, як він створив на новій пошті ТТН накладну.
І, виходить, я перерахував остачу і не отримав ні лодки. Одним словом, мене ошукали.
У підсумку потерпілий втратив власні заощадження на загальну суму 7 тисяч гривень. За даним фактом, у поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України та проводять подальшу перевірку.
Шановні громадяни, нагадуємо, обираючи в інтернеті товар, варто пам'ятати, що шахраї намагаються максимально замаскуватися під добросовісних продавців. На своїх ресурсах розміщують яскраві фото товарів, пишуть позитивні фейкові відгуки та швидко консультують. Основна мета зловмисників – переконати покупців здійснити повну або часткову передплату за вподобане. Після цього продавці перестають виходити на зв'язок, а жертва не отримує оплачений товар чи послугу. Тому радимо обирати післяплату. Остерігайтеся онлайн-магазинів, які пропонують товари за цінами значно нижчими, ніж в інших магазинах. Не вводьте реквізитів платіжних карток на незнайомих платформах.
На Сумщині правоохоронці викрили схему незаконної переправи чоловіків за кордон. Зловмисники оформлювали фейкове опікунство. Таким чином громадяни призовного віку безперешкодно покидали межі країни. За вчинене підозрюваним загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Співробітники слідчого управління Головного управління Національної поліції в Сумській області за оперативного супроводу працівників управління міграційної поліції та під процесуальним керівництвом Сумської окружної прокуратури здійснюють досудове розслідування відносно двох мешканців Сумського району, які організували незаконний трансфер військовозобов'язаних за межі країни.
За даними слідства, двоє мешканців області оформлювали фейкове опікунство, що надавало змогу безперешкодного виїзду за межі України. За свої послуги зловмисники отримували до 3000 доларів США за особу. Під час проведення санкціонованих обшуків за місцем мешкання організаторів незаконної переправи поліцейські вилучили речові докази їхньої злочинної діяльності. Обом фігурантам вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Слідство триває.
Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 9 років з конфіскацією майна.
Конотопські поліцейські затримали збувача наркотиків та зброї. Правоохоронці викрили зловмисника на гарячому. Йому повідомили про підозру у вчиненні ряду кримінальних правопорушень.
Працівники сектору кримінальної поліції Конотопського районного відділу поліції викрили мешканця району, який заробляв гроші, торгуючи забороненими речовинами, зброєю та боєприпасами. У ході проведення оперативних заходів та негласних слідчих дій правоохоронці задокументували 32-річного чоловіка на продажі нарковмісного лікарського препарату за схемою «з рук в руки».
Окрім цього, правоохоронцям вдалося встановити, що зловмисник шляхом передачі посилок рейсовими автобусами збув гранату та пістолет.
Збувача затримано в процесуальному порядку. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи присилання з метою збуту, а також незаконний збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів.
У ході затримання у останнього вилучено 2,5 тисячі гривень, банківську картку та мобільний телефон. Наразі поліцейські під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили збувачу про підозру у вчиненому. Слідство триває.
Спецпідрозділи поліції Сумщини провели навчання з залученням броньованої техніки. В умовах відсічі збройної агресії РФ бойове злагодження, вдосконалення навичок та відпрацювання вмінь є дуже важливим.
Вчора бійці спецпідрозділу «Корпус оперативно-раптової дії» та поліцейські батальйону особливого призначення Головного управління Національної поліції в Сумській області провели практичні навчання із залученням бойової броньованої техніки.
Головне управління Національної поліції в Сумській області чітко розуміє на завдання, які ставляться перед поліцейськими в умовах відсічі збройної агресії Російської Федерації. Тому сьогодні було прийнято рішення і проведені практичні заняття з використанням бойових броньованих автомобілів, які ми на сьогоднішній день маємо в розпорядженні. Мета проведення наших занять – це проведення бойового злагодження, отримання додаткових навиків володіння відповідною стрілецькою зброєю, володіння і керування бойовими броньованими автомобілями, які для нас є новими, і, в принципі, відпрацювання навиків використання пікапів з автоматичною зброєю, яку ми використовуємо для ураження повітряних об'єктів, якими на сьогоднішній день Російська Федерація тероризує мирне населення України, в тому числі і Сумської області.
Бойове злагодження підрозділів проходило безпосередньо під керівництвом начальника Головного управління Національної поліції в Сумській області Петра Токаря.
Проведемо практичні стрільби з метою покращення навиків влучності стрільби як в русі, в стаціонарній цілі, рухомі мішені. Також ми залучаємося до ураження повітряних об'єктів. Треба мати серйозні навики для того, щоб влучно вражати ці цілі. Подивимось, скільки треба розрахунку для кожного автомобіля. Подивимося по часу розгортання, для того, щоб розуміти об'єктивно для себе, скільки часу нам займе розгортання, звертання, передислокація, перезаряджання і всі інші такі моменти.
На заняттях спецпризначенці поліції вдосконалювали навички керування бойовими броньованими машинами, відпрацьовували свої вміння вести вогонь з кулеметів по цілях на ходу, під час руху бойових машин на складній місцевості, тренувалися влучати в ціль з важких кулеметів з нерухомої техніки. Крім того, тренувалися у пілотуванню безпілотних літальних апаратів, веденню повітряної розвідки та враженню безпілотниками цілей на землі.
Вважаю, що заняття сьогодні пройшли досить вдало. Надалі на практиці ми будемо вдосконалювати свої навики і будемо проводити ці заняття щотижнево для того, щоб якщо виникнуть реальні підстави і бойове завдання для використання відповідних бойових броньованих автомобілів і нашого особового складу, ми будемо з честю і гідністю виконувати ті функції, які на нас поклав Закон України про національну поліцію.
В умовах війни, коли кожен наступний відрізок часу може бути непередбачуваним і для цивільних, і для тих, хто служить зі зброєю в руках, необхідно завжди бути готовим до будь-якого сценарію розвитку подій і володіти спеціальними знаннями та навичками, які допоможуть зберегти життя побратима або цивільного.
Ви почули про найголовніші новини поліції Сумщини за останній час. Більше ви можете дізнатися на нашому офіційному сайті та у соцмережах. До зустрічі!